Усім привіт, друзі! Ух, давно вас не чув. Точніше, ви мене. Скучили, сподіваюсь, бо я дуже. Тим, хто аж забули, нагадую, ви зараз на каналі Альфа Центавра, мене звати Павло Поцілуєв, а в ефірі рубрика головних космічних новин тижня. Сьогодні обговоримо успішну місячну посадку та перші успіхи індійської місії Чандраян-3, кібератаку на найважливіші обсерваторії, готовність місячної місії NASA Lunar Trailblazer, затримки в проєктуванні ракети Astra 4.0, а також перенос приватної місії на орбіту під назвою Polaris Dawn. Ну і подивимось, що там за 2 тижні моєї відсутності відбулося на будівельних, судових та інших майданчиках SpaceX. Заварюйте chicken curry, ми переходимо до новин.
One small step for man, one giant leap for mankind.
23 серпня індійський посадковий модуль місії Чандраян-3 здійснив успішну посадку в районі південного полюса місяця біля кратера Манцині. Індія стала першою країною, якій вдалося сісти в цьому регіоні, та четвертою з тих, хто взагалі здійснював примісячення. Спуск підтримувався станцією далекого космічного стеження Європейського космічного агентства ESTRACK з Австралії. Досягнувши визначеної точки на орбіті, апарат розпочав автоматичний процес зниження з висоти близько 30 кілометрів. Місія демонструє технологію посадки модуля «Вікрам» та розгортання місяцехода на сонячних батареях «Праг'ян». Обидва несуть на собі низку корисного наукового навантаження для проведення експериментів на місяці. За допомогою спеціальних зондів «Вікрам» досліджуватиме атмосферу та іоносферу місяця, щільність плазми біля його поверхні та теплові властивості на глибині до 10 см, а Праг'ян вивчатиме хімічний та мінералогічний склад ґрунтів. Апарати пропрацюють приблизно 12 земних діб, які залишились до кінця місячного дня. Очікується, що жоден із них не переживе місячну ніч із температурою до мінус 130 градусів за Цельсієм. Не відходячи від теми дослідження місяця Індією, зазначимо, що місія Чандраян-3 вже почала приносити перші наукові результати. Через добу після посадки на місяці Індійська організація космічних досліджень повідомила про успішне розгортання місяцеходу Праг'ян і початок проведення наукових експериментів на поверхні нашого супутника. Один із інструментів місії Чандраян-3 встановлений на посадковому модулі Вікрам Час-Ті, призначений для вимірювання температури і теплопровідності місячного ґрунту на глибинах до 100 мм шляхом введення в реголіт зонда з десятком термодатчиків. Перші результати вже було опубліковано в соцмережі X, а саме дослідження ще триває. Графік, який ви спостерігаєте на екрані, відображає зміну температури залежно від глибини занурення зонда. За горизонтальною віссю позначено значення температури за шкалою Цельсія, за вертикальною – глибину, на якій проводилися вимірювання в міліметрах. Примітно, що на рівні поверхні місяця температура становить 50 градусів Цельсія, тоді як лише 8 сантиметрами нижче значення опускається до мінус 10, що свідчить нам про вельми низьку теплопровідність верхніх шарів реголіту.
Це перший випадок, коли теплофізичні характеристики місяця було виміряно на широтах поблизу Південного полюса. Паралельно з експериментом місяцехід Праг'ян натрапив на небезпечний кратер завширшки в 4 метри лише за 3 метри від свого місця розташування. Апарату було віддано команду вийти на нову траєкторію руху, яка дала змогу його об'їхати. Нещодавня кібератака на кілька передових обсерваторій призвела до тимчасового припинення їхньої роботи. Науково-дослідницький центр NOIRLab заявив, що внаслідок хакерської атаки 1 серпня довелося тимчасово припинити роботу обсерваторій Gemini North на Гаваях і Gemini South у Чилі, а також невеликих телескопів міжамериканської обсерваторії Серо Тололо. У заяві центру від 24 серпня повідомляють, що спільно з фахівцями з кібербезпеки проводять заходи з відновлення роботи телескопів та веб-сайтів. Характер і джерело атак поки невідомо, а проте примітно, що вони сталися за кілька днів до того, як Національний центр контррозвідки та безпеки США видав інструкцію з попередженням американських космічних компаній і наукових організацій про загрозу кібератак та шпигунства. Це не перший випадок нападу хакерів на обсерваторії. В жовтні 2022 року зловмисники атакували комплекс радіотелескопів «Алма», а у 2021 році постраждала система NASA Solar Winds. Місячний зонд Lunar Trailblazer майже готовий до запуску. Інженери Lockheed Martin завершили встановлення інфрачервоної камери Lunar Thermal Mapper LTM, другого та останнього інструмента в його науковому вантажі, разом зі спектрометром HVM-3. 200-кілограмовий апарат відправиться до місяця перед пілотованими місіями програми Артеміда, щоб виявити сліди води. HVM-3 шукатиме на поверхні нашої супутниці скупчення молекул H2O у вигляді льоду чи в складі інших речовин. Водночас LTM стежитиме за змінами температури там, куди направлено перший інструмент, а також визначатиме склад ґрунту навколо. У такий спосіб вчені сподіваються зрозуміти чинники, що впливають на розподіл води на місяці, та скласти мапу для її вивчення і, можливо, використання в майбутніх місіях. Наразі Lunar Trailblazer проходить останні випробування у цеху Lockheed Martin Space. Його запуск відбудеться не раніше 2024 року в рамках місії АМ-2, де він буде вторинним вантажем до місячного посадкового апарата компанії Intuitive Machines. З початку цього року Astra регулярно ділилася новинами про прогрес у роботі над ракетою Rocket 4, нова конструкція якої матиме більшу вантажопідйомність до 1 тонни та буде надійнішою. Проте віднедавна оновлень від компанії стало менше через фінансові труднощі та скорочення кадрів, розроблення дуже сильно сповільнилося.
За словами генерального директора Кріса Кемпа, ракета не буде готова до тестових польотів до кінця 2024 року, як планувалося раніше. Коли ж можуть початися комерційні запуски, які приноситимуть прибуток, ще менш зрозуміло. Однак Astra не відмовиться від Rocket 4. Компанія вже уклала контракти на запуск із космічними силами США та військовим підрозділом оборонних інновацій. На початку серпня компанія заявила, що скоротила кількість загального персоналу приблизно на 25%, а близько 50 співробітників з відділу пускових послуг перевела для роботи над електричними ракетними двигунами. Крім цього, Astra має борги перед інвестиційною фірмою та оголосила про продаж акцій з метою залучити до 65 мільйонів доларів. Приватну космічну місію Polaris Dawn, що мала відбутися наприкінці цього року, ймовірно, доведеться перенести на початок наступного. Про це в інтерв'ю виданню CNBC розповів її командир та спонсор, мільярдер Джаред Айзекман. За планом місії, екіпаж з Айзекмана та трьох астронавтів проведе декілька днів на низькій навколоземній орбіті на борту капсули SpaceX Crew Dragon, а також здійснить вихід у відкритий космос, перший у межах комерційної програми. З моменту анонсу в лютому 22-го Polaris Dawn зазнала декілька перенесень. Спочатку на березень, а потім на літо 2023-го. Згідно з інтерв'ю, цього разу затримка пов'язана із розробленням SpaceX нового космічного скафандра для позакорабельної діяльності, необхідного для місії. У профінансовану Айзекменом програму Polaris входять три місії. Першою є Polaris Dawn. Про третю відомо лише те, що вона включатиме пілотований політ на Starship. Пропозицію щодо другої місії мільярдер наразі обговорює із НАСА. Вона полягає у корекції орбіти космічного телескопа Габбл за допомогою Crew Dragon. Активності Бока Чіка може позаздрити будь-який космодром. Там провели вогневе випробування з Booster 9, запалили 33 раптори на 50% потужності. Система подачі води, як бачите, чудово впоралася. А ось два двигуни майже одразу вимкнулися. Це вже краще, ніж раніше. Залишається сподіватися, що проблему вирішать врешті-решт. На С-25 встановили теплозахисні плитки на ті місця, де були кріплення для підйому краном, і додали логотип. Отже, зовсім скоро ми побачимо установку космічного корабля на перший ступінь. З чуток від другого польоту Starship нас відокремлюють тільки дискусії в FAA. Наймовірніше, вони можуть бути завершені вже найближчими тижнями. Ускладнити ухвалення рішення FAA можуть тільки судові позови, а їх вистачає. Почнемо зі служби охорони рибних ресурсів і дикої природи США. Організація передала понад 1000 сторінок електронних листів, фотографій та інших документів про наслідки вибуху експериментальної ракети SpaceX, що стався незабаром після зльоту у квітні.
Згідно з цими електронними листами і фотографіями, отриманими від FWS, шматки бетону залишили кратери глибиною в 30 сантиметрів і були розкидані по приливних мілинах. Майже 15 тисяч квадратних кілометрів території державного парку було підпалено, зокрема, згоріло 7 яєць перепелів і група синіх сухопутних крабів. А ще SpaceX судять за відсутність дозволу на скидання зливових вод. І якщо подібні претензії можна задовольнити різними інженерними рішеннями, як от, наприклад, уже реалізованою системою подачі води під стартовий стіл, завдяки якій можна не побоюватися бетонного торнадо, то позов Міністерства юстиції проти SpaceX не схожий ні на що з перерахованого перед цим. А саме компанію звинувачують у тому, що вона не мала права відмовляти в прийомі на роботу особам, які отримали притулок в США, і біженцям. Нехай у цих людей і немає американського громадянства. Спроби міркування про причини останнього позову відводять у хитросплетіння внутрішньої політики країни та адекватності поведінки Ілона Маска в останні місяці. Проте, поки тривають суди, справа теж рухається. На стартовий майданчик привезли кілька бегемотиків-ребойлерів і додаткові трубопроводи, через які подаватимуться компоненти палива. Наймовірніше обладнання спочатку призначалося для стартового столу на мисі Канаверал, але його забрали в Бока-Чіка. Все це дасть змогу скоротити заправку ракети з 90 до 45 хвилин. На складальному майданчику вирує дух руйнування. Знесли тент і не обмежилися ним одним. Знесли ще й середній цех вертикального складання. На місці всіх цих споруд з'явиться один величезний цех, у якому вироблятимуть елементи обох ступенів Starship, які вже потім зварюватимуть у високих цехах вертикального складання. Тим часом оптічник С-31 привезли в один із високих цехів. Елементи майбутніх кораблів вражають. Втім, так було завжди. В іншій частині Техасу в Макгрегорі провели вогневе випробування Раптора, що вивергав вогонь під кутом угору. Таким чином імітували максимальне відхилення двигуна перед посадкою Старшипа, знаменитий Беллі Флоп. Ефектно, нічого іншого тут і не скажеш. Запуски. 17 серпня з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета SpaceX Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 22 супутники широкосмугового зв'язку Starlink V2 Mini. Для першого ступеня ракети це був 13-й політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. 20 серпня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Чанчжен-2С. Носій відправив на сонячно-синхронну орбіту супутник дистанційного зондування Землі Гаофень-12.
22 серпня відбувся запуск чергової партії супутників Starlink. Ракета Falcon 9 стартувала з майданчика SLC-4E бази космічних сил США Ванденберг, відправивши на низьку навколоземну орбіту 21 апарат. Для першого ступеня ракети це був 15-й політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You в Тихому океані. 23 серпня з майданчика LC-1B у Новій Зеландії стартувала ракета «Електрон» компанії Rocket Lab. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту супутник «Акадія» компанії Capella Space. Апарат вестиме зйомку поверхні Землі з високою роздільною здатністю за допомогою радара із синтезованою апертурою. Під час місії Rocket Lab знову зробила спробу повернення першого ступеня ракети, а він здійснив приводнення в Тихому океані з використанням парашута, а з води його виловило судно Sea Surveyor. Примітно, що один із 9 двигунів ступені вирушив у політ повторно. Раніше його використовували в межах місії, запущеної в травні 2022 року. 25 серпня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Сірес-1. Носій компанії Galactic Energy відправив на сонячно-синхронну орбіту супутник дистанційного зондування Землі Джелін-1 масою 230 кг, який буде здатний отримувати зображення з просторовою роздільною здатністю 50 см. 26 серпня відбувся запуск чергової пілотованої експедиції до Міжнародної космічної станції. У межах місії Crew 7 з майданчика LC-39A космічного центру імені Кеннеді стартувала ракета SpaceX Falcon 9. Носій запустив пілотований космічний корабель Dragon 2 Endurance з екіпажем із 4 осіб – астронавта НАСА Жасмін Могбелі, європейського астронавта Андреаса Могансена, японського астронавта Сатоші Фурукава і російського космонавта Борисова. Для першого ступеня ракети це був дебютний політ. Він успішно приземлився на посадковий майданчик LZ-1. Для SpaceX же загалом цей старт став 11-тим пілотованим запуском космічного корабля Dragon 2. Він здійснив автоматичне стикування із модулем МКС «Гармонія» 27 серпня, через 30 годин після старту. Тривалість експедиції Crew 7 становитиме близько 6 місяців. 27 серпня з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 22 супутники широкосмугового зв'язку Starlink V2 Mini. Для першого ступеня ракети це був третій політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. Ну і 31 серпня з космодрому Січан стартувала ракета Чанчжен 2D. Носій відправив на орбіту три супутники радіотехнічної розвідки Яогань-39. На нашому каналі подивіться півторагодинний фільм НАСА про епоху Вояджерів і про те, як під час запуску і перших відкриттів цих апаратів працювала знаменита лабораторія реактивного руху агентства. Посилання на фільм буде в описі. Це дуже крутий матеріал. Якщо пропустили, раджу знайти на нього час.
Друзі, під кожним випуском в коментарях ви бачите, як люди голосують за головні новини дайджесту. Минулого тижня переможцем стала новина про те, що DARPA готує проєкти з освоєння місячної поверхні, а на другому місці незвичайне прадавнє та спокійне скупчення галактик. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Взагалі, кожен ролик, який ви бачите на нашому каналі, було створено завдяки неймовірній підтримці наших спонсорів з YouTube, Patreon та BuyMeACoffee. Це не просто слова, а реальність нашого існування. Без цієї підтримки канал Альфа Центавра просто не міг би існувати. Саме завдяки спонсорам ми можемо зберігати повну незалежність від рекламодавців та створювати чистий та якісний контент. Це дозволяє нам зосередитися на найважливіших темах та новинах зі світу космосу. Зараз наш канал та команда активно ростуть, і ми прагнемо розвиватися ще швидше, щоб надавати вам ще більше цікавого та корисного контенту. Однак на це нам потрібні ресурси, в тому числі матеріальні. Переходьте за посиланням в закріпленому коментарі під відео. Там можна обрати як щомісячну підписку, так і зробити одноразовий внесок. Велике дякую вам заздалегідь за вашу підтримку та віру в наш проєкт. Піклуйтеся одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.